Рано чи пізно цей день обов'язково настане. І Маріуполь, Мелітополь, Бердянськ, Донецьк та всі інші наші міста і села будуть звільнені завдяки мужності Збройних сил України.
Наближаємо цей день як можемо. Волонтеримо, донатимо, тримаємо економіку тилу. У великій битві світла проти темряви важливе кожне сяюче серце, бо разом ми – сила.
Ну, а тим, хто захищає батьківщину зі зброєю в руках, ми не в змозі сповна висловити всю вдячність за кожен день нашого життя в рідній країні. У кожного з них свій шлях на фронт. Про те, як іванофранківець повернувся до України з французького легіону, наступний матеріал.
А найстрашніше – це коли по тобі стріляють танки. Цей звук, він моторошний. Не так страшно, коли стріляє артилерія чи міномет. Ось коли ти чуєш танк, ти чуєш вихід, потім проходить декілька секунд, і ти чуєш приліт. І щоразу оцих декілька секунд між тим, коли вилетіло, і ти чекаєш, коли воно прилетить, от, от вони страшні.
А танків за минулий рік Станіслав Чечко побачив чимало. На зв'язок з кореспондентами телеканалу «Дом» військовослужбовець вийшов з прифронтових позицій на Луганщині. Попри гостре респіраторне захворювання та прогресуючу ангіну, захисник продовжує триматися та ось так пригадує своє двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року.
Зранку мені дзвонить товариш з Франіка і каже: Стас, прилетіло по, по аеропорту Франківську, почалася війна. Які емоції були? Я був в шоці. Так, я був в шоці.
Треба зазначити, що звістку про початок війни в рідній країні герой цього сюжету отримав, перебуваючи на військовому навчанні у Франції. Сім років зразкової служби у престижному підрозділі Збройних сил Франції, французькому іноземному легіоні, перекреслив перший день війни на батьківщині.
Через декілька годин ми запросили рапорт нашого командування про те, щоб нас відпустили. Ми не знали, як до цього ставитися, не знали, що робити, чи нас відпускають, чи не відпускають, чи можемо сісти і поїхати. Ну, почали уявляти, як це зробити офіційно. Попросили рапорт командира батальйону, щоб відпустив нас чи відпустку, чи дав нам академ відпустку, тому що є так само така функція на рік, тебе можуть відпускати, чи щоб розірвати контракт і щоб ми не були дезертирами і нас відпустили. На що нам дали відповідь, що їм треба день-два підняти це питання з вищим командуванням.
Станіславу зачитали статут, згідно з яким він, військовозобов'язаний Французької республіки, не має права воювати за інші держави, навіть за батьківщину. Попри тиск вищого командування і втрату французького громадянства, військовослужбовець наважився на незворотній крок, поїхав до України і пішов на війну. Перший бій провів у складі десантно-штурмових військ Збройних сил України на Луганщині.
Мені було Було комфортно і спокійно. По мірках військових. Я відчував страх, я розумів, що десь це грань, десь цей кожен постріл танку це може бути, ну, останнім для тебе. Я десь відчував з цим своїм досвідом, який я маю, що я знаю, що мені робити. Я знаю, як мені рухатися, я знаю, як мені переміщатися, я знаю, як мені займати позиції. Я не губився. І це дякуючи легіону. Що в цьому було? Ну, якесь таке переродження.
Станіслав Чечко разом з побратимами штурмував електростанцію на Луганщині протягом чотирьох діб. Їх обстрілювали з кулемета. Цей обстріл дивним чином записався на смартфон захисника.
Це відео я подивився десь тільки через дві доби. Я знав, що воно в мене є, але дивитися мені його було моторошно.
В бою воїна поранили. Реабілітацію він проходив у рідному Івано-Франківську. На лікуванні тішився кожною миттю мирного життя. Он малюк ганяє голубів, там пані поспішає на роботу, закохані смакують каву. Саме за ці щасливі моменти б'ється Станіслав Чечко пліч-опліч з тисячами побратимів на фронті.
Для мене так і має відбуватися. Ти воюєш за той спокій в тих містах, куди ти приїжджаєш.